Хотів, я хотів, по-перше, подякувати всім тим, хто зараз приїхав для того, щоб підтримати не Атрошенка, а підтримати місцеве самоврядування, тому що на сьогоднішній день питання е, дійсно майбутнього нашої держави, майбутнього і вибору кожного з українців, які вибори вони можуть зробити, і посунення, посунення представника громади трьохсоттисячного міста, як Чернігів, це такий, знаєте, перший випадок в історії України, який вкрай поганий, вкрай небезпечний, тому що місцеве самоврядування – це є базисом демократії, і сьогоднішнє рішення – це виклик демократії в Україні. І питання в чому, якщо ми боремося і не хочемо стати частиною авторитарної країни, ми ні в, ні в якому разі не повинні робити авторитаризм в нашій країні, де телефонне право, де рішення незрозуміло кого лишає громаду повноважень. Такий прецедент може бути до будь-якого мера, який рятував своїх мешканців, вивозив без, без, безкоштовно, на швидких, на автобусах. Укрзалізниця вивозила в найбільш безпечні місця на заході країни чи за кордон. І мери робили все для того, щоб врятувати життя мешканців громади. Що стосується родини, на сьогоднішній день ми знаємо, тридцять п'ять мерів було вкрадено. Чотири з них, які на сьогоднішній день знаходяться в полоні, ми не знаємо де. А коли твою родину взяли в полон, коли приставили зброю до голови, ну, дуже такі, знаєте, адекватне рішення може будь-яка, будь-який керівник приймати. Тому врятувати родину для того, щоб не було слабкого місця для керівника міста, громади, це вкрай важливо. І переконаний в тому, що ті речі, які зробив Атрошенко як керівник міста Чернігова, можна таким же самим чином е, говорити про мера Бучі, Гостомеля, е, Ірпеня, мера Києва і багатьох інших мерів, які робили все для того, щоб врятувати життя безкоштовно на комунальному транспорті, вивозили людей і в, на захід країни, і за кордон. Тому є всі у нас підстави говорити, що право, телефонне право працює, і це пов'язано виключно з політичною боротьбою, в якої, в якої громада міста Чернігова стала заручником. Ми будемо оскаржувати це рішення, справедливе в лапках рішення, в, якщо ми хочемо стати європейською громадою, в європейських судах. Якщо Україна хоче стати європейською країною, рішення повинно приймати Європейський суд. Побачимо. І в цьому напрямку боремось. У нас є зовнішній ворог. І вкрай не хотілося б, щоб були політичні ігри для того, щоб внутрішні якісь були ігрища чи боротьба. З цим ми послаблюємо країну. Нам потрібно об'єднуватися і ні в якому разі такими речами не займатися. Але ми бачимо, політика, на жаль, в деяких головах, деяких людей, які мають телефонне право з високих посад, на сьогоднішній день існує в нашій країні. Це не європейський метод. Крапка.
Друзі, я ще раз хочу подякувати всіх, хто підтримав. І я щасливий, що таке рішення, начебто відсторонення, начебто ну, потрібно мені дуже нервувати з цього приводу. Насправді я щасливий від того, що це рішення обов'язково і однозначно ляже в скарбницю е, тих речей, які е, колись це буде остання крапля для того, щоб врешті-решт країна не тільки воювала і декларувала, що вона воює за демократичні цінності, а щоб вона і дійсно стала демократичною. А за це ще буде попереду у нас, я думаю, з такими рішеннями, ще у нас е, треба буде повоювати за демократичну країну.